Так, розпаковка. Приїхали нам живці від Шиндера Андрія. Живці прищепи на ведмежий горіх. Я чоловік думав, що вони будуть менші. Не менші. Чотири бруньки. Мало би бути. Саженці вологі. Ну, такі більше, як 4 бруньки. Так, сорт Шедевр. Края завоскувати і робити місце в холодильнику. Зволожити і буде чекати середини квітня. Отже, сьогодні отримав я живці від Андрія Шиндера. Це в нього є сайт Виногради Ямполя. Отакі живці великі. Відповідно, я їх розрізав на двоє, орієнтовно 20-25 см. І завоскував края. Багато я відео дивився, віск повинен бути 40 градусів. Тут маємо 35. І так проводимо воскування. Спочатку гарячий віск, але віск не повинен бути більше як 40 градусів. А тоді занурювати в воду. Ну, принаймні, таку інформацію я знайшов. Якщо я в чомусь помиляюся, будь ласка, напишіть в коментарях.
Також цю процедуру таку воскування роблять в спеціальних таких машинах воскувальних. І не по одній штучці, а цілими пачками по 50. Але так як в мене немає такої воскувальної цієї топки, то я поштучно це все роблю. Так, як я вже казав, придбав я ці живці в Андрія Шиндера. Планую я їх прививати. Прививати на ведмежий горіх. Так як цей проект в мене я вже давно почав, потрібно доходити до завершення. Зараз така в країні ситуація складна, нестабільна. У мене було ще планів багато, але війна багато планів поміняла. Так, отже, віск повинен бути не більше 40 градусів. І я дивився відео, що так само після воску занурюють воду. Тому що це живці, кора, вона жива і відчуваються опіки. Це те саме, якби гарячий віск вам на шкіру вилити. Так, все поставив я в газету вологу і в холодильник.